Мене часто запитують, чому моя донька нещаслива? Чому нещаслива я? Давайте поговоримо про це. В дитинстві дитина дивиться на батьків безумовною любов'ю. Дитина любить батьків просто тому, що вони є. А потім батьки, які є психологічно та ментально незрілими і знаходяться в мінусі, починають дитину критикувати, засуджувати, кричати, обесцінювати, проявляти емоційне та фізичне насилля, проявляти холодність, недовольство, злість. Одним словом, проявляють нелюбов. І у дитини складається образ сім'ї і любові спотвореним цим неправильним проявленням. Вона приймає це за любов. У дитини формується поняття, що любов дорівнює стражданням. І це означає, що вона буде мати таких же партнерів, колег на роботі, друзів, і навіть її діти будуть поводити себе до відносин до неї так само. А якщо вона зустріне людину, яка буде по-справжньому її любити, турбуватись, вона не зрозуміє такої любові, бо для неї любов – це страждання. Чоловік, який вміє любити, він для неї буде скучним, незрозумілим, душним, бо вона звикла до емоцій у виді страждань. Вони їй необхідні, а він їй дає емоції миру і спокою, і їй з ним не цікаво. Дитина ж, якій в дитинстві дали підтримку, розуміння, повагу, безумовну любов, підтримку та захист, для неї любов – це мир і спокій. І партнерів вона буде вибирати таких же. Тому, дорогі батьки, працюйте над своєю психологічною зрілістю, щоб показати дітям правильний образ сім'ї і закласти правильний фундамент. Любов – це мир і спокій, а не любов – це страждання. Бережіть себе та своїх дітей.